Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.
Відкрита студія продовжує своє мовлення. Моє ім'я Андрій Погорілий, і в цій ефірній годині будемо говорити про важливу тему, яка стосується кожного військовозобов'язаного громадянина України, про його права і обов'язки. Адже війна, яку розв'язала Росія проти нашої країни, змусила багатьох чоловіків і жінок брати зброю в руки, щоб захищати свою батьківщину, тобто Україну. На когось це може очікувати в найближчому майбутньому. І в цей, ну, можна сказати, складний час, але вся війна складна, а знання своїх прав і обов'язків є надзвичайно важливими для військовослужбовців майбутніх і перед тим, як вони стануть військовослужбовцями військовозобов'язаних. Адже це допоможе уникнути неправомірних дій з боку ТЦК, захистити свої інтереси, але водночас, знову ж таки, і нагадати про наші обов'язки. Гадаю, що з цим будемо розбиратися протягом ефіру. Я представлю нашу гостю. Поруч зі мною в студії знаходиться Олена Карнаух-Голодняк, адвокатка. Пані Олено, доброго дня.
Вітаю.
Дякую, що ви прийшли до нас на наш ефір. І якщо згадати ось про цей новий закон про мобілізацію, він вступив в дію, ну, можна сказати, да, з маленькою погрішністю на декілька днів, майже місяць тому, трошечки більше, ніж місяць тому.
Угу.
Очевидно, що багато є спірних питань, зокрема, ну, в вашій діяльності. Розкажіть, будь ласка, от які основні моменти, да, з якими звертаються, можливо, які кейси є найбільш поширеними?
А я би зразу сказала таку ситуацію, що те, як написано в законі, а те, що транслюється як роз'яснення офіційними особами, те, що транслюється як роз'яснення юристами, те, що надаються як консультації щодо роз'яснення норм законодавства, воно може критично відрізнятись від реальної ситуації. Ну, всі ми бачимо бусики, всі ми бачимо затягування, всі розуміють, що це незаконно. Тобто це не, ну, це затримання, яке не може проводитись ТЦК, поліція також затримання, тут спірне дуже питання, чи мають вони на це законне право. Але дуже багато питань у зв'язку зі вступом нового закону в силу, і дуже-дуже багато питань, ну, зараз, мабуть, у юристів, мабуть, ну, десь відсотків 90 питань щодо мобілізації, тому що з вступом в силу нового закону дуже активізувалась взагалі робота ТЦК, не тільки через те, що люди почали приходити, далеко не через це, а в принципі, крім того, що люди починають самі приходити, бо треба оновити дані, треба оформити відстрочку, ТЦК наразі дуже гарно виконують поставлені плани. Ми навіть бачили востаннє от на цьому тижні офіційні заяви Генштабу, що мобілізація йде дуже-дуже гарними темпами, хоча до вступу А в силу закону це були дуже погані темпи. І хоча це гарно з точки зору можливості демобілізації тих, хто вже служить більше 2 років, ті, хто на це чекають, а про те, як воно проводиться от точково щодо конкретної особи, щодо там наших сусідів, знайомих, родичів, то тут дуже багато питань.
Да, і ті, хто чекають на це.
І я думаю, що я сьогодні можу розказати про те, як це, в принципі, відбувається на якихось точкових прикладах. Це, звичайно, не буде, зауважу, не буде ситуація, що в кожному ТЦК країни, в кожному ТЦК Києва буде однакова ситуація. Тут така цікава річ, мабуть, одна з таких дуже-дуже цікавих, що в кожному ТЦК своє королівство. Якщо вам знайомий каже, ось я сходив один в свій ТЦК, все нормально, у мене поставили штамп, там, відстрочка і все добре, то це не значить, що у вашому ТЦК в іншому районі у вас так само приймуть документи. Чому це відбувається? Тому що у зв'язку зі вступом в силу нового закону інструкції, як мають діяти ТЦК, вони вже кілька разів за цей місяць мінялись. За місяць. Тобто іноді самі працівники ТЦК не знають, як їх виконувати. Повідомляють нагору, що, ну, вибачте, але це, ну, ми не знаємо, як їх виконувати, давайте щось роз'ясняйте більш детально. А якісь ситуації, як нам з цим, з цим, з цим робити. Іноді це пов'язано з технічними моментами. Наприклад, неможливість ввести номер старого військово-облікового документу, який нібито не треба оновлювати. Тобто, якщо у людини там є старий зелений військовий квиток, у ньому все нормально, все там стоїть відстрочка або людина списана, навіть повністю виключена з обліку. Ці дані не можуть внести в оберіг через те, що не пропускає технічна можливість номер військово-облікового документу старого. І начебто за нормою не треба, але по факту треба, щоб оберіг побачив людину, щоб був присвоєний там певний код, і там вже QR-код підтягувався в електронному документі, або роздруковувався штрих-код, вклеювався в військово-обліковий документ. Тобто тут ряд питань, які, ну, десь частково можливий людський фактор з бажанням поповнити лави армії, а у ТЦК десь це технічні проблеми, а десь це дуже часто це незнання людей і розраховування, що там прийду на місце розберусь. Ось я би дуже сильно радила, там прийду на місце розберусь, а потім кричати «пожежа, рятуйте», тут уже я б не радила так робити, тому треба розбиратись до того, як людина хоче йти в ТЦК.
Ну і власне для того, щоб іти в ТЦК, мені здається, що самому людині важко розібратися, тому що дуже багато є норм, і мені здається, що правильно все-таки буде, якщо кожна людина, яка хоче, ну, принаймні знати, на що очікувати і як діяти, реагувати в тих чи інших випадках, все ж таки звернутися, знайти кваліфікованого юриста і проконсультуватися по основних проблемних питаннях. Тому що, як я знаю з історії, ну, по-перше, свою особисту, мені, можливо, пощастило те, що я, по-перше, на дворі не зустрічав, мене в бусик не пакували, і навіть ніде не бачив, мені повістку мою вручили зараз по якій я, ймовірно, буду йти приєднуватись до Збройних сил, мені вручили через роботодавця, я підписав, прийшов, теж були свої нюанси, але я дуже багато читаю, чую історії ось саме про те, що або, от, як ви казали, і моїх знайомих, і колег просто хапають, або ж коли людина сама пішла добровільно і там щось сталося, те, що, на її думку,
Не мало статися.
не мало статися, да, але вже після того, як сталося, як показує практика, що вже щось довести вже <laughs> запізно. І, можливо, правильно все-таки починати свій похід
Вивчення своєї ситуації.
Да.
Вивчення своєї ситуації.
Скільки потрібно для цього часу? Чи достатньо однієї консультації, на вашу думку?
Зазвичай так.
Угу.
Якщо ситуація плюс-мінус стандартна, плюс-мінус, тобто це, наприклад, у людини троє дітей, і людина думає, ну, у мене просто троє дітей, візьму свідоцтво про народження і все піду, все буде нормально. Але одна дитина, наприклад, від попереднього шлюбу, і тут уже питання, тут має бути підтвердження, що ця дитина перебуває на утриманні саме цього батька. І ось як це підтверджується, що це має бути, що не просто свідоцтво, тут ще треба додати там, наприклад, нотаріальний договір з матір'ю, що утримання проводиться батьком, а не, наприклад, ким матір'ю окремо, і вона там аліменти стягує з нього вже кілька років. Люди просто не знають цих моментів, і кожен випадок, от в законі є окрема стаття 23 закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, в якій перелік всіх прав на відстрочку. І тут у нас стільки пунктів, я от навіть його роздрукувала, тут у нас численні кількість пунктів, 24 пункти, це тих, хто має право на відстрочку, і навіть якщо людина сама хоче з чогось почати, вона може відкрити офіційні джерела, це сайт Верховної Ради України, Rada.gov.ua, і там подивитись цей закон, подивитись, що там написано, і вчитатись в кожну букву.
Угу.
Тому що, наприклад, ось у пункті 9 там зайняті постійним доглядом за хворою дружиною, чоловіком, там, батьком, дитиною, але якщо немає інших працездатних членів сім'ї, які зобов'язані та можуть здійснювати догляд. Тобто людина може подумати, ну так я ж здійснюю догляд там за хворою матір'ю, але якщо немає інших, там брат поїхав 10 років тому десь там невідомо де і не зв'язується, але зобов'язаний.
Угу.
І ТЦК, наприклад, каже, ну те, що ви не можете з ним зв'язатися, це ну не питання до ТЦК. Це питання до того, що нехай мати звертається, наприклад, до адвоката або державного адвоката, розшукує через суд твого брата і каже, ну давай тоді вирішувати, хто ж ти військовозобов'язаний, або той брат, наприклад, не військовозобов'язаний, може утримувати, але може утримувати, то через суд стягувати з нього кошти на утримання.
Угу.
Тобто ТЦК буде, одразу скажу, ТЦК буде бачити в свою сторону.
Угу.
Вони не будуть як податкова, знаєте, податкова заявляє, що ми сервісний орган. Але всі підприємці знають, що сервісний орган, клас, але, ну, вже трошки змінюється ситуація, але все одно податкова буде думати, як стягнути побільше податків.
ТЦК також буде думати, як призвати побільше людей до лав ЗСУ. І якщо людина помилилась, не дочитала, не знала, не пошукала, не знайшла юриста проконсультуватись, а не пошукала самостійно, а дуже багато кейсів, дуже багато консультацій, то тут виникає дуже-дуже багато питань ще на етапі того, що людина впевнена, що все добре.
Угу.
Дуже багато питань, що з тим, що люди вважають, що я хворий, у мене хвора спина, хвора там шлунок, а щось іще хворий, і ВЛК мене не візьмуть мене. Ну, я там як мінімум обмежено, по-старому обмежено придатний або взагалі непридатний. А всі можуть зараз там відкрити перелік хвороб, так, там є цей перелік хвороб, але ТЦК, наприклад, не будуть, ну, ряд ТЦК, не скажу за всіх, ряд ТЦК не приймає документи від приватних клінік. Ну, от вони не хочуть їх бачити. Ну, от,
А чи мають вони право їх не бачити?
а вони, скажімо так, потім будемо доводити, що вони не мали цього права. Тобто людина може, її мобілізують і відправлять в учбовий центр, а потім, а ви адвокати там чи хто там доводьте.
А ви поки доводьте.
До речі, дуже розповсюджене питання останні, мабуть, кілька місяців. А виїзд адвоката разом з людиною, щоб, ну, як мінімум, там, якщо що, то адвокат пояснив ТЦК. Остання практика.
Вибачте, що я вас переб'ю, я просто, коли був і спочатку оновлював військово-облікову спеціальність, потім ВЛК проходив, і при мені, я десь разів 5 відвідував ТЦК, були ті, хто приходили з адвокатом чи адвокаткою в ТЦК, це ну, це не є релевантно по всій Україні, це конкретний мій випадок в одному з районів міста Києва, то таких військовозобов'язаних не любили. І тільки бачили, кажуть, о, прийшов з мамочкою чи з татом. І дуже не любили таких.
Так, це саме та ситуація. Не просто не люблять, а спочатку адвокатів і людей, які прийшли з адвокатами, не любили. Наразі адвокатів не пускають на поріг. А якщо приходить адвокат, наприклад, там каже, людину затримали, там, чи людина, я хочу з людиною пройти. Людина може проходити, а ви тут що робите? І хоча за законом адвокат може супроводжувати людину в органах державної влади, це ж не стосується, там, вони починають казати, що це режимний об'єкт, що це якісь там видумувати, що ви не маєте права тут знаходитись. Тобто, наразі прихід з адвокатом – це, мабуть, червона ганчірка для бика. Дуже-дуже-дуже погана ідея, якщо ви не хочете злити працівників ТЦК. Краще з адвокатом порадитись до того, зібравши всі документи і відправивши письмово поштою з підтвердженням, якщо дійсно є там всі право на законну відстрочку або там інші документи якісь, то заздалегідь їх відправити з описом, щоб було підтвердження, бо знову ж таки приймати документи в канцелярії ТЦК – це Ну, той ще квест. Не приймають. Або приймуть, а потім вони зникнуть. Ну, або це пов'язано з навантаженістю, або, ну, з людським фактором. Тому порада: є право на відстрочку, формуєте пакет документів, відправляєте, заздалегідь радитесь з адвокатом, що, як це зробити, щоб в ТЦК вже йшли з розумінням того, що адвокат не врятує. Знаєте, у нас були кейси, коли люди казали, я йду в ТЦК, якщо через годину не віддзвонюсь, шукайте, як от в кіно буває. Не врятує адвокат. Ну, не віддадуть адвокату. З тюрми легше витягти людину, ніж з ТЦК.
Пані Олено, от ви поки говорите, в мене одразу виникають там якісь мої спогади, те, що я бачив особистими очима чи особисті історії. І давайте от буду вам по одній історії озвучувати, да, знаєте, так як буває на сайтах найбільш часто задавані питання, мені здається, що з цим стикається багато людей. От перше, давайте, наприклад, почнемо з ВЛК. Дуже часто я читаю в коментарях і чую з тим, що закривають очі на певні хвороби, признають придатним, відправляють. На моєму особистому прикладі, я тоді ще, це був лютий до вступу в закон, мені написали обмежено придатний, на те, що було об'єктивно причини, очі не закривали, але я пам'ятаю навіть декілька лікарів, все нормально, да, там якісь скарги є, ой, все окей. Приходиш ще до одного лікаря, кажуть, на що є скарги? Я кажу, а що ви лікуєте? Ну, тому що я дійсно не знаю, чим займається цей спеціаліст, мені треба зрозуміти, чи є у мене скарги чи ні, щоб хоча б мені пояснили, що це за фахівець.
Угу.
А, ну не ви думаєте, значить, все окей. І тобто я чув багато таких історій, що навіть коли є об'єктивні причини для визнання, там раніше обмежено придатний, тепер непридатний, закривають очі і пишуть «окей». Як діяти в цьому випадку? Чи можна скаржитись? Я пам'ятаю, колись читав якийсь інтернет-ресурс, що можна подати скаргу і перепройти ВЛК рівнем вище. Наприклад, якщо ви не згодні з рішенням ВЛК певного району міста Києва, то є якась комісія Києва. Як, куди, ну, як діяти?
Якщо трапилось так, що людина пройшла ВЛК, визнана придатною і не враховано певні діагнози, а людина впевнена, що у неї цей діагноз є, є документ, і що ці діагнози змінюють її статус, то можна оскаржити рішення ВЛК до регіональної, тобто обласної ВЛК, але це той випадок, якщо людину випустили після ВЛК, і вона вийшла з ТЦК. Може, щось там, ну, вже вийшла, піти написати скаргу, просити, щоб переглянули документи, переглянули стан. А центральна міська або обласна, залежно від, ну, в Києві міська ВЛК, а залежно від області обласна ВЛК.
А куди писати скаргу? Угу.
І, в принципі, вони переглядають, але, знову ж таки, тут буде перегляд більше за документами. Тому, якщо ваші документи вам відкинули, сказали, нам це не цікаво, то тут треба буде направляти ці документи, копії цих документів, казати, що у мене ось таке є. Не просто там вони будуть дивитись, чи правильно діяла ВЛК Районна.
Угу.
Тобто, от дуже, дуже уважно зараз, не чи придатна, чи непридатна людина, чи правильно діяла ВЛК району. Якщо скажуть, ну так ви ж самі не дали. Ну клас, тобто, а переогляньте мене, а це трошечки інша ситуація.
Угу.
Тут чи враховано, чи не враховано ВЛК района, і щоб уже були всі документи, тут, ну дивіться, у мене там, не знаю, 10 захворювань з 10 висновками лікарів, там операції і так далі і тому подібне. А у мене, я це показував, у мене не захотіли їх брати, але ось вони в мене є. Тоді вже навряд чи ВЛК регіональна скаже, що ну, там все добре. Але просто так переогляньте, бо я вважаю, тут уже треба збирати докази, збирати документи і направляти їх зі скаргою.
Ну, це ви сказали, якщо людина вийшла, а якщо не вийшла, давайте про це також поговоримо, але зараз на коротеньку паузу перервемося.
Якщо людина вийшла.
Нагадаю, що адвокатка, юрист Олена Карнаух-Голодняк в нашому ефірі розповідає про права військовозобов'язаних і також і про обов'язки будемо говорити теж. Не перемикайтесь.
Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.
Повертаємося дуже швидко, як і сказав, до нашого ефіру. Пані Олено, якщо не згодний з рішенням ВЛК, але не випустили, одразу вручили бойову повістку, і часто, часто буває таке, що одразу і забрали на полігон. Як діяти в цьому разі? Людина розуміє, да, що її, ну, вже пізно розбиратися, да, там законно чи незаконно її зробили військовозобов'язаним, але тим не менше вона вважає, що є стан здоров'я, який, можливо, не дозволяє бути їй відправленим саме туди, да, або має бути якесь оперативне там чи нагляд лікаря, чи так далі. От як діяти, якщо це є, але людина стала військовим?
Скаргу в регіональну ВЛК якнайшвидше і після того, як відправлено на полігон, одразу писати щось командуванню. Бо командування буде відповідати, навіть якщо це учебка, буде відповідати за стан людини. Якщо з людиною щось трапиться на другий день, в неї там серце стане, то командування буде відповідати. Якщо командування також буде дивитись, наскільки все серйозно, тобто якщо людина, наприклад, онкохвора, і в неї там по ній видно, що там немає волосся і так далі, то ну, навряд чи хтось захоче на марш відправляти 10 кілометрів. Тобто, ну, бо відповідальність, бо розслідування в будь-якому випадку буде. Тут уже треба підключати командування. Бо якщо людину, як військовозобов'язаного, вона перестає бути після отримання мобілізаційного розпорядження в очах ТЦК. І навіть якщо людина в цей момент все ще сидить вдома і там на наступний день готує сумку, то вона вже вважається військовим. І у військових порядок списання за здоров'ям трошечки або переведення на іншу посаду трошечки інший.
Угу.
Там зовсім інша карусель, і у них там всередині своя каша. Тобто це вже треба з двох сторін і оскаржувати до регіональної ВЛК, і спілкуватись ну, подавати інформацію командуванню, всім рівням командирів, яких можна знайти, що хлопці, чекайте, це не тільки моя відповідальність буде, якщо зі мною щось трапиться.
Угу. Зрозуміло. Питання щодо ось цього бусики, які ви згадали. Я декількох людей знаю, кого от прямо отак таким чином і іде людина по вулиці, під'їжджає, вибігає рій, починають щось говорити, хтось починає тиснути голосом, морально, все запакували, повезли. Чи мають право так робити і як діяти? Ну, зрозуміло, що...
Ну, давайте так, звичайно, так робити не мають права. Затримувати має право поліція за визначених законом підстав. Тобто людина є, наприклад, в невійськовому розшуку, а навіть той розшук, який у нас там світиться у когось в Резерв Плюсі чи ще щось, це розшук, за яким за законом дуже спірне питання, чи може поліція взяти інформацію про військовий розшук і повести людину до ТЦК. Роблять, поліція часто плюється на цю ситуацію, але це робить, ну, десь на блокпостах між регіонами і так далі, що якщо перевірили документи, людина засвітилась, то поїхали. Якщо це роблять виключно ТЦК, то наразі поки що це незаконно. Там зміни, бажання і так далі є, але наразі тільки з поліцією.
Угу.
А якщо людину спакували, привезли, тут головне дивитись, що відбувається. Відбувається, що вам дають підписувати. Бувають випадки, ну, одиничні, не одиничні, там з практики знають, що є випадки, коли в паперах потім з'являються документи, що я прийшов добровільно.
Угу.
А у нас особисто з колегами була справа, де людина була знята з обліку, здається, зовсім непридатна до військової служби в іншому регіоні, зупинили в Києві, сказали, ну, ми зараз ВЛК пройдеш, і все нормально, і він добровільно, ну пройду, ну в мене ж білий білет, як от розуміння було, ну що вони мені напишуть.
Угу.
Поки ми з адвокатами, з колегами вмовляли його: не підписуй, просто не підписуй згоду, тому що твої документи медичні навіть, вони в іншому регіоні. Ну, поки за годину доїхали до ТЦК, це ще було навіть до повномасштабного вторгнення, там в місяць десь з такою ситуацією у 2018 році, то за годину він вже в учебці був. Він вже був на розподільчому пункті, не в учебці, на розподільчому пункті, куди от туди зайти навіть поліція не може. Тобто людина добровільно підписала згоду, і він став придатний. Ну, буває ситуація. Тобто <laughs> добровільно нічого не...
Питання...
Ну, добровільно ви сюди не приходили, не підписувати, не погоджуватись. І я би радила, ну, з метою збереження власного життя, здоров'я, фізичний опір чинити це добре, але ТЦК може, ну, працівники ТЦК, які це роблять, скажімо так, вони і так уже розуміють, що вони роблять. Ну, може бути наслідки для здоров'я трошки сильніші, якщо дуже сильно їх там бити або ще щось робити. Тобто, якщо людина втікає, там якісь там відео десь ми в Телеграмі бачили, що ну втекла, ну і не наздоганяють, іншого шукають.
Це ще одна справа. А якщо людина вже там в бусіку починає з ними битися, то потім може виявитися, що в неї, ну, будуть і тілесні ушкодження і так далі. Ну, це негативні наслідки для здоров'я людини. Тобто дивіться, оцінюйте ситуацію, наскільки ви один проти чотирьох зможете щось зробити.
А як довести, що їхні дії неправомірні? Ось, наприклад, згадалася одна історія, в один з бізнес-центрів також під'їхав бусик, намагалися затягнути. Хлопець каже, ви не маєте права, ви, по-перше, не представились, хоча там було 4 працівника ТЦК, 2 поліції. Він каже, для початку покажіть свої документи, скажіть на якому. Він каже, потім поговоримо, починають його заламувати, він виривається, от саме виривається, якось добіг, на охороні зупинилися, викликали поліцію, щоб, ну, він каже, що мене намагалися незаконно запхати в бусик, а ТЦК починають казати, а він на нас напав, він почав нас бити. Але добре, що це було на вході в бізнес-центр, підняли камери спостереження, на яких чітко видно, що хлопець іде, до нього підходять, починають його за руки хватати, він виривається, тобто він нікого навіть здачі не давав, він просто, ну, вирвався і втік. Ну, то в цьому конкретному кейсі є відеопідтвердження. Якщо немає, як діяти? Чи можна, наприклад, там на телефоні включити там диктофон? Чи буде це потім <laughs> якимось доказом?
Давайте так. Дуже цікава річ з диктофоном і фільмуванням працівників ТЦК і поліції. У нас колеги робили дуже серйозні аналізи з цього приводу. Ми з колегами співставляли оці ось слова, що ви не маєте права фільмувати ЗСУ. А якщо вчитуватись детально в норми, то там переміщення техніки і живої сили. Тобто, якщо ТЦК стоїть і щось з тобою робить, то це не підпадає під склад, от формулювання складу кримінального правопорушення. По-друге, якщо вони там кажуть, що ви не маєте права, а є ще питання, я фільмую себе і все, що відбувається щодо мене. Людина має право все, що відбувається щодо неї, фільмувати, особливо, якщо це стосується, на її думку, або, ну, якщо таке є, порушень її прав. Тобто, якщо ви все робите добре, чого вам боятися? Але у нас, ну, ми тут однозначно, колеги сходяться, що фільмування, ну, звичайно, не техніки, яка стоїть там на ТЦК, на території ТЦК або там поряд, і не де вони стоять, а потім, щоб викласти в Телеграмі, а щодо себе. Ми з колегами сходимо з юристами, що це законно, а проте навіть коли адвокати це починають робити, адвокатам, ну, у нас є кейси, коли наносять тілесні ушкодження адвокатам, вибивають з рук, ламають там телефони, розбивають. Тобто це право маємо. Як воно буде реалізовано, все залежить від кейсу і від людини.
Угу.
Бо буває нормально, ну, там нормально спілкуються, і поліція нормально спілкується, і ТЦК нормально спілкується, а бувають зовсім інші випадки. Тут, ну, маємо те, що маємо.
Угу.